Просто неожиданно было. Настолько все было неожиданно, что мы, мы, мы просто с, э, с человеком, который сидел рядом со мной, просто в шоке были. Просто в шоке. Ни он не видел, ни, ни я не видел.
дев'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в Овідіополі близько двадцятої години водій автомобіля SUZUKI Swift на пішохідному переході здійснив наїзд на п'ятдесятишестирічну жінку. Мешканка Овідіополя Наталія ОВСІЄНКО намагалась пішохідним переходом перейти проїжджу частину вулиці Євгена Колісниченка на перехресті з вулицею Кудрявцева. Пропустивши транспорт, який рухався по вулиці Євгена Колісниченка, Наталя почала переходити проїжджу частину у напрямку магазина «Ява». Підходячи до краю дороги, Наталя почала обходити мікроавтобус MERCEDES-BENZ, який перегороджував їй шлях. У цей момент до пішохідного переходу по вулиці Євгена Колісниченка на швидкості, яка була явно вище дозволених у населеному пункті п'ятдесят кілометрів на годину, під'їхав автомобіль SUZUKI Swift, який правою частиною автомобіля здійснив наїзд на Наталію ОВСІЄНКО, яка у результаті удару впала на проїжджу частину. За результатами пригоди Овсієнко Наталія Олександрівна тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження була доставлена до реанімаційного відділення Овідіопольської лікарні, де перебуває досі. Стан її здоров'я невідомий, у лікарні ніхто нічого не зміг прокоментувати, навіть наступного дня. Добрий вечір. Не чутно ваш.
Він в прийомному покої.
Это де, на першому поверсі?
Да.
А як його прізвище?
Я не знаю.
Ну, що ви не знаєте чер-, прізвище чергового?
Ні.
А як його звати?
Вони на прийомному там міняються, я не знаю, хто і що до чого.
Що немає чергового лікаря тут?
На прийомному спрашуйте.
На місці працювала слідча група, зареєстровано кримінальне провадження, розпочате досудове слідство. Водій автомобіля SUZUKI Swift має свій погляд на ситуацію, про що він розповів телефоном.
Ну, оно так и было, оно так и было. Она вообще неосвещаемая дорога, во-первых. Фонарь э, создает слепую зону. Она просто ниоткуда она взялась. И я же говорю, притом она в нетрезвом состоянии. Я же говорю, тут просто неожиданно было. Настолько все было неожиданно, что мы, мы, мы просто с, э, с человеком, который сидел рядом со мной, просто в шоке были. Просто в шоке. Ни он не видел, ни, ни я не видел. Ну да, был парень. Да, но он несовершеннолетний. Не снимайте меня, пожалуйста, не надо. Я сейчас в шоковом состоянии, потому что такая ситуация случилась. Человек в нетрезвом состоянии выскочил мне под колеса.
Остаточна провина кожної зі сторін буде встановлена під час досудового слідства та судом. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.